Слава Богу, дорогі брати і сестри, дорога церква, усі, хто прийшов на це місце. Ми раді бути з вами в Домі Божому. Ми раді в цей ранковий час мати спільність один з одним і з нашим Господом. І я розумію, що, прийшовши на це місце, коли в наші церкви приїжджають гості, то дуже часто воно так трапляється, знаєте, як в діях святих апостолів були люди, які любили слухати щось нове. І в дійсності, коли приходять в наші церкви якісь нові люди, воно є приємно, правда, слухати щось те, що ми ще не чули. Ну, такі ми є по своїй природі люди, що ми любимо слухати нове. Але ж якщо навіть говорити так згідно Божого Слова, то Бог наш, Він також є той Бог, який, написано, творить все нове, правда? Ну, такий є наш Бог. То нічого не дивного, коли і ми, люди, також любимо слухати щось нове. Я буду ділитися сьогодні з вами Божим Словом, яке в мене так є на серці. Однією темою, вона в Біблії досить велика є ця тема. Я її всієї, можливо, не охоплю, того Божого Слова, яке є в мене на серці, але ж хотів би поділитися, можливо, частиною цієї теми з вами для нашого усіх збудування. Ця тема не є такою досить популярною в наших церквах. Ми, коли з тим стикаємося в житті нашому, воно не завжди нам є добре, ми хотіли би то бачити в житті, але ж ця тема, вона продовжується від перших сторінок Біблії аж до книги Відкриття. В Євангелії від Луки свого часу Ісус сказав такі слова. Луки, 12 розділ, 50 вірш. «Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться».
Я хотів би говорити сьогодні за одне хрещення. Ми розуміємо, що воно, згідно Божого Слова, є не одне, в Біблії записано. Але я прочитав про одне хрещення, про яке казав Христос. Каже, що я маю хреститися хрещенням. І як я томлюся, поки воно звершиться, поки я то пройду. І сьогодні я хотів би про це хрещення говорити, або, можливо, частинку тільки цього питання. Я б хотів би сьогодні з вами говорити про наші з вами страждання. Про наші з вами страждання. І коли ми чуємо про таку тему страждань, то зразу ж воно нам є неприємне. Давайте кожен, зокрема, подивимося в своє життя, і ми побачимо, що воно не є для нас, будь-які страждання не є приємними. Правда? Воно так є. Книга Іова, чи Йова, свого часу він сказав, це не Йов сказав, це сказав з перших його друзів, який говорив з ним, давав відповідь на його страждання. Ми розуміємо, що книга Йова – це книга страждань. І оцей друг його перший, я думаю, що, знаєте, коли говорив в якійсь будь справі, говорить перша людина, то він мав великий досвід. Напевно, він був один із старших серед них всіх, мав великий життєвий досвід, і він дещо про страждання сказав, і воно є записано для нас. 5 розділ з 6 вірша, 6 і 7 вірш. Бо нещастя виходить не з пороху, а горе росте не з землі. Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти. Сказав цей чоловік, каже, що людина народжується на страждання, щоб угору летіти або вгору підніматися. І якщо задати нам питання, яка причина страждань людини, то зрозуміло, Біблія нам такий, можна сказати, яркий приклад від самого початку дає відповідь на це питання. Якби не гріх, якби не гріхопадіння Адама і Єви, то б страждань людина не мала. Тому що до гріхопадіння цього Адам з Євою не переживали.
Але через гріхопадіння вони почали страждати, і навіть той присуд Божий, який Бог виніс для Адама і Єви, уже в тому присуді були наслідки гріхопадіння, страждання. Для жінки одні, для Адама другі. І якщо дивитися згідно Божого Слова, то вже від початку, я сказав, і до книги Відкриття Івана Богослова ми читаємо дуже багато страждань, які переносили люди. І якщо подивитися в наше життя, вони є фізичні страждання, ми переносимо. Є, коли ми переносимо душевні страждання в нашому житті. Є страждання, які короткочасні. Є страждання, які проходимо ми в житті довший час. І я б хотів би сказати, знаєте, коли приходять будь-які страждання в нашому житті, ми завжди хочемо їх десь позбутися, правда? Ну це так є. Такі ми люди. Тільки десь щось нас заболіло в тілі, і ми зразу думаємо, як цього позбутися. Воно нам неприємне. Приходять страждання десь душевні, щось подібне, як би тільки, щоб то минути і обійти, і щоб цього не переносити. Вони нам неприємні, ті речі. Але ж, дорогі брати і сестри, сьогодні я хотів би з вами, розсуждаючи над Божим Словом, дещо донести цінне для кожного із нас. Більше того, ми розуміємо, що в проповідях буває є хороші приклади, які ми беремо. Хтось з проповідників сказав, каже, що людина може проповідь чути, може не чути, але як хороший приклад навели, то, каже, буде, пам'ятає на довший час. Але моя ціль, і я знаю, що ціль проповідників з цього місця, щоб ваше серце посіяти Слово Боже, яке би дало би життя, яке би дало би життя і силу для нас. То, говорячи про тему страждань, я б хотів би сьогодні сказати, що в них є ще дещо цінне для нас. Буквально деякі місця з Божого Слова, особливо в послання апостола Петра. Я його так перечитував, і буквально все перше послання, воно пронизане думкою про страждання. Апостол Павло в своїх посланнях писав деякі слова.
Бо то вгодне, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждати. Бо яка похвала, коли терплячи ви, як вас б'ють за провини, а коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодно Богові. Бо на це ви й покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Можна страждати в житті за злі вчинки. І я думаю, я і кожен з вас, ми не раз бували страждали в нашому житті за недобрі провини, за недобрі вчинки. Можна страждати за добрі вчинки. Зрозуміло, коли ми страдаємо за недобрі вчинки, то ми своє, можна сказати, заробили по своїх ділах, правда? Робиш зле – получив зарплату. Це є закон. Но є моменти, коли люди або ми страждаємо несправедливо. Дане місце, яке я прочитав, говорить, що якщо ми страждаємо за ім'я нашого Господа, то ми є блаженні, ми є щасливі. Апостол Петро, апостол Павло в своїх посланнях вони неодноразово говорили за страждання і дивилися на них не просто як щось неудобоносиме, але в них вони бачили ціль. В стражданнях наших Бог переслідує свою ціль. Деякі приклади Старого Заповіту. Книга Буття говорить про страждання Йосипа, який в своєму житті перестраждав, і в нього, коли вже він мав почесті, пройшло 7 років такого успіху його там, поставили його вже другим після фараона, в нього родилося два сини – Манасія і Єфрем. І ім'я Єфрем, коли Йосип давав тому синові своєму ім'я Єфрем, то він там сказав такі слова. Я процитую його слова, як говорить російська Біблія. «Бог сделал меня плодовитым в земле страдания моего». Страдання Йосипа.
Вони були незаконні, можна сказати. Якщо так подивитися, свого часу батько його одів таку, знаєте, різнокольорову одежу. Я по-іншому сказав би, що, знаєте, це була одежа гордості. Тому що батько його поставив вище всіх своїх синів. Але Бог, батько любив його, Бог його любив. І пройшовши оцей весь шлях в Єгипті, скільки йому прийшлося перестраждати, перш за все від братів постраждав. Знаєте, якщо говорити так, знаєте, за одежу, то Йосип, він одягався не одну одежу. За своє життя він одягався багато одеж, і кожна з одеж мала такий свій символ сказати. Перша одежа, оцю, яку дав батько, це була одежа гордості. І прийшлося Богові в один момент його роздіти руками братів. Попадає, здається, туди, в рабство. Оділи на нього одежу раба. Ходив в тій одежі. Страждає. Не йде на компроміс з гріхом, попадає в тюрму, одягають одежу тюремщика. Там вірний Богові. Написано, і там Бог був з ним. Знову ж страждання. І настав момент, коли на нього оділи одежу, написано, вісон світлий і чистий. Вісонну одежу. І ми розуміємо, що це за одежа. Вісон світлий і чистий. Новий заповіт для нас говорить, відкриття Івана Богослова. А це є праведність святих. Настав момент, коли на нього вже оділи оцю світлу одежу. І дивлячись на своє життя, коли на нього народжуються сини, одному із синів він дає оце ім'я Єфрем. Бог мене зробив плодовитим в землі страдання мого. Як ми відносимося до наших страждань? Десь щось тільки заболіло, ну, простим таким словом можна сказати, ми зразу ж зуб заболів, зразу таблетку, зразу ж укол, аби тільки не боліло. Ще десь якісь страждання. Що-небудь. Взагалі, якщо дивитися світ, то сьогодні люди не хочуть терпіти страждання. Бог сказав, що в болях будеш народжувати, сьогодні можна в болях не народжувати. Десь щось тільки болить, зразу ж обезболююче. Люди не хочуть терпіти і страждати сьогодні.
Я маю в виду світ. Но дивлячись на страждання, апостол Петро, апостол Павло говорили деякі речі, каже, легке страдання ваше. Каже, короткочасні ваші страждання. Але ж в стражданнях Бог досягає великої цілі. Я прочитав оце місце, що Христос сказав, як я хочу хреститися отим хрещенням. Хрещення через страждання. Йому прийшлося пройти оцей шлях страждань. Але що? І який плід були принесли оце його хрещення? Якби не його муки, якби не його страждання, якби не Гефсиманія і не Голгофа, чи хіба ми були би з вами на цьому місці? Ні. Той же апостол Петро каже, що якщо Христос перестраждав стільки, якщо Він прийшов, то і ви озбройтеся тією ж самою думкою. Ми розуміємо, що таке озброїтись. Особливо в теперішній наш час, коли ми маємо в нашій країні оцю обстановку там на Сході, і ми прекрасно розуміємо, що коли є ворог і треба з ним чимось воювати, то апостол Петро каже, і ви озбройтеся тією ж думкою, візьміть її собі на озброєння. Що якщо Христос перестраждав, то і вам прийдеться йти тим шляхом. Коли, буває, приходять в наше життя страждання, нас, буває, не хватає сили їх переносити. Нас, буває, не хватає віри. Більше того, якщо ми дивимося на Христа, коли прийшли в Його життя оці страждання, просить до учнів, побудьте зі мною, підтримайте мене. Душа моя скорбить смертельно, я страждаю. Вони собі сплять. Коли прийшли ще більші страждання, Ісус каже, Господи, Отче, нащо Ти покинув мене? В стражданням нам кажеться, що нас Бог залишив, що Бог не чує. Але Він проходив той шлях. Це було непросто. Я знаю, і ви, і я, коли ми проходимо якісь страждання в нашому житті, це не є просто, це не є легко.
Той же Петро, перший розділ першого послання, каже такі слова, 11 вірш і нижче. Вони досліджували, на котрий чи на який час показав Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийде по них. Говориться про пророків, які там говорили, наперед звіщали, що Христові необхідно пройти оті страждання, але за тим послідує слава. Дуже часто, коли вони приходять в наше життя, ми тільки дивимося на те, що болить. Ми зосереджені тільки на тому, але в нас, буває, не вистачає віри дивитися трошки далі. Що за тим стоїть і яка слава приходить, являється в житті нашому, коли ми то проходимо. І знову ж таки, що Петро, що Павло, вони говорять, перенось страждання, як добрий воїн Ісуса Христа. Більше того, Павло каже, я радую, я радію в стражданнях моїх. Ну, щось незрозуміло, як так в стражданнях радіти? Йому на ці речі давав благодать сам Господь. Свого часу, коли Бог покликав апостола Павла, він про нього також сказав, каже, це моя посудина, яка я покажу, скільки йому треба буде постраждати за ім'я моє. Це моя вибрана посудина, і я покажу, скільки йому прийдеться постраждати за мене. Тому-то, брати і сестри, цим шляхом пройшло багато людей. Цим шляхом проходимо ми. І хай би Бог благословив, коли ці моменти приходять в нашому житті, тому що прийшли якісь страждання, ми зразу ж задаємо питання, правда? Чому? Для чого? Нащо? І на деякі питання ми, зрозуміло, відповідь отримуємо, а на деякі питання в процесі, як кажуть. А деякі питання для нас незрозумілі.
Але ж без волі Божої ми розуміємо, і волосина з голови нашої не падає. І якщо Бог дещо допускає, дещо нас очищає, формує, досягає своєї цілі, то буває, Він не рахується ні з тілом, ні з плоттю. Ми Його законні діти. І Він на нас має законне право. Бо якщо ми були б незаконні дітьми, то страждання, яке всім обще, воно б десь, можливо, нас минало. Але якщо ми законні діти, то Він знає, як досягати наших сердець і як вести нас до вічності, щоб в цьому нашому житті прославлялося Його святе ім'я, щоб наше життя було славою для Нього. Тому що, просто легко, правда, славити Господа, коли все добре, коли сонце світить і усміхається, але коли проходять оці моменти, хай Бог благословить нас і дасть нам благодать і силу, в серце дасть, знаєте, оце слово, яке, можливо, я говорив для вас, для себе, коли приходять ті моменти, хай Бог дасть, щоб воно в наших серцях воно всплило і дало нам сили. Христос прийшов і дасть мені сили, і я пройду. І ми пройдемо. Для того, щоб ім'я Господа прославилося в житті нашому. Я зараз нас закликаю до такої щирої молитви перед нашим Господом, подякувати Йому, коли ми зустрічаємо в житті різноманітні страждання, подякувати за них. Боже Слово каже, за все дякуйте. Но бувають такі моменти, подивишся на ті речі і скажеш, ну як за них дякувати? Ну як за них дякувати? Бо покликаним по Його волі все діє на добро. Подякувати Господу. Христос прийшов і знає, як нам допомогти і дати силу, щоб і ми могли проходити, для того, щоб слава Його являлася в житті кожного із нас. Амінь. Молимося.